А сьогодні я вас навчу, як легко множити на двадцять п'ять. Спочатку я роз'ясню, чому саме такий спосіб ми вибираємо, а потім покажу на прикладах. Ну, наприклад, є якесь у нас число, ну не знаю, нехай це число буде як зірочка, да? І ми хочемо його помножити на двадцять п'ять. Ми з п'ятого класу знаємо правило, що чотири помножити на двадцять п'ять дорівнює сто. Отже, що я буду зараз робити? Я зараз буду і записувати це число у вигляді дробу, а після цього буду і чисельник, і знаменник домножати на чотири, аби зверху вийшло наше те саме число сто. Да? І тоді виходить, що нам потрібно, щоб легко помножити на двадцять п'ять, нам потрібно нашу, будемо казати, оцю зірочку поділити на чотири і потім помножити на сто. Тобто зірочку поділити на чотири і результат помножити на сто. Ну, оце таке було правило, а зараз давайте на практиці. Як це все виглядає на практиці? Візьмемо якесь число, наприклад, тридцять шість, да, і ми хочемо його помножити на двадцять п'ять. Тобто у нас тридцять шість треба помножити на двадцять п'ять. Для того я чисельник і знаменник домножаю на чотири. Тобто я тридцять шість спочатку поділю на чотири. У мене залишиться дев'ять, помножити тут у нас сто. В результаті отримаємо дев'ятсот. Легко, легко. Тобто це можна усно робити. Зараз я вам розписую для того, щоб ви зловили методику. А потім це ви робите усно. А що ви скажете, якщо вийде у нас не тридцять шість, а, наприклад, тридцять сім, да? Що робити? Воно ж не ділиться на чотири. Давайте розпишемо цю методику. Коли ми її розпишемо, воно потім буде все в голові робитися. Ну, для початку, для тренування добре розписати. Значить, ми беремо число тридцять сім і треба помножити на двадцять п'ять. Що таке тридцять сім? Яке найближче число до тридцяти семи ділиться на ціле на чотири? Це число тридцять шість. Тобто я розпишу це як тридцять шість плюс один. Тобто я окремо тридцять шість помножу на двадцять п'ять і потім один помножу на двадцять п'ять. Значить, тридцять шість помножити на двадцять п'ять, це означає помножити на сто і ділити на чотири, уже от такий скорочений варіант показую, і плюс один помножити на двадцять п'ять. Значить, тут у нас вже скорочується, і маємо дев'ять на сто – дев'ятсот, і плюс один на двадцять п'ять – двадцять п'ять. В результаті маємо дев'ятсот двадцять п'ять. Ну а тепер, щоб ви могли потренуватися, я дам вам два приклади. Давайте ви також зробите щось схоже. Давайте, наприклад, шістнадцять помножити на двадцять п'ять, це один буде приклад вам, легеньке усне робиться. Трішки прискладнимо, наприклад, шістдесят чотири помножити на двадцять п'ять. І ще складніше зроблю вам шістдесят шість помножити на двадцять п'ять. Розв'яжіть ці приклади і результати запишіть у відповідь. Подивимося, як у вас вийшло. І напишіть, до речі, чи сподобався вам такий метод, аби легко і швидко рахувати.